Цікавих десять фактів про Юпітер, пояснених простою мовою. Найбільша планета. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Його діаметр приблизно сто сорок три тисячі кілометрів. Це майже в одинадцять разів більше, ніж діаметр Землі. Тобто, якби Юпітер був порожнистим, у нього можна було б вмістити понад тисячу триста земель. Юпітер обертається дуже швидко. Один день на Юпітері триває близько десяти годин. Це робить його найшвидшою планетою у Сонячній системі, хоча його діаметр величезний. У Юпітера є аж дев'яносто п'ять супутників станом на дві тисячі двадцять третій рік. Найбільші із них – Айо, Європа, Ганімед і Калісто. А Ганімед – найбільший супутник у Сонячній системі, навіть більше за планету Меркурій. На Юпітері є гігантський ураган, відомий як Велика Червона пляма. Він настільки великий, що всередині нього може поміститися три Землі. Ця буря існує вже понад триста років. Юпітер – газовий гігант. Юпітер складається переважно з водню та гелію, тому в нього немає твердої поверхні, як у Землі. Якщо б ви спробували на нього ступити, ви б просто потонули у газових хмарах. Гравітація Юпітера приблизно у два з половиною разів сильніша, ніж на Землі. Тобто, якби ви важили шістдесят кілограмів на Землі, то на Юпітері ваша вага була б близько ста п'ятдесяти кілограмів. Магнітне поле Юпітера. Магнітне поле Юпітера є найбільшим у Сонячній системі. Воно у двадцять тисяч разів сильніше, ніж магнітне поле Землі. Це допомагає захищати його супутники від космічної радіації. Юпітер знаходиться далеко від Сонця, тому один оберт навколо нього триває приблизно двадцять земних років. Це означає, що якщо б вам дванадцять років було на Юпітері, ви святкували б свій перший рік життя. Кільця Юпітера. Так, у Юпітера також є кільця, але вони дуже тонкі і не такі яскраві, як у Сатурна. Їх важко побачити, навіть за допомогою телескопа. Юпітер, як щит для Землі, завдяки своїй великій масі, Юпітер притягує багато астероїдів і комет, які могли б врізатися в Землю. Він виконує роль своєрідного космічного щитка, захищаючи нас від багатьох небезпек.